Друзі, всім привіт! Сьогодні на вас чекає дуже незвичайний випуск. Я знаю, що ви звикли дивитися інтерв'ю на цьому каналі, але сьогодні це буде інтерв'ю-влог, а саме день з підприємцем. Сьогодні ми проведемо з вами цілий день з підприємницею, яка буде готуватися до офіційного відкриття свого другого закладу. В кінці цього відео ви побачите, як саме успішно чи ні пройде це завтрашнє відкриття. Все залежить від того, чи встигнемо ми сьогодні зробити все, що потрібно. Тому ставте лайк одразу на це відео, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Я пропоную починати наш день і заходити всередину. Привіт.
Привіт.
Так, друзі, знайомтеся, значить, це Яна. Яна, як зручно, що на тобі вже є петличка. Давай трошки познайомимось, присядемо, ти розкажеш про себе.
Да, давай.
Пропоную спочатку трошки більше дізнатися про Яну. Фактично, ти відкрила цей заклад десь 2 тижні тому, неофіційно, правильно? І завтра вже буде офіційне відкриття, святкування.
Ну, офіційне відкриття – це просто, да, святкування. Взагалі ми відкрилися 5 квітня і працювали в звичайному режимі, тобто це просто тестовий режим. І для гостей саме святкування ми будемо робити завтра.
Які в тебе плани взагалі на сьогоднішній день? Як ти хочеш його провести? Що будемо робити?
Взагалі, в мене на 10 планувалася офлайн-зустріч з дівчинкою, я мала провести консультацію. Ми поїдемо в республіку, якраз червону стрічку потрібно буде купити, також треба буде на кухню купити магнітики.
Клас.
Їх будемо шукати. Ну і там невеличкий у мене списочок є. Буде зустріч з головним кухарем. У нас продовжується співбесіди, ми набираємо колектив. Ну і протягом дня дуже багато таких дрібних моментів, які будемо вирішувати.
Клас. Я так розумію, що сьогодні на нас чекає багато справ і все будемо бачити від першого лиця. Тому, друзі, не перемикайтеся, обов'язково ставте лайк, можете собі щось заварити смачненьке, тому що випуск буде насичений. І я думаю, що поїхали. Зараз ми з Яною висуваємося на першу задачу. Розкажи, що будемо робити зараз?
Так, ми вже домовилися з людьми, які нам зроблять завтра на офіційне відкриття кульки, але я хочу ще докупити кульки з гелієм, щоб вони в нас красиво на першому поверсі були, просто літали.
Угу. Отже, спершу нам потрібно було придбати гелієві кульки до завтрашнього відкриття, і на районі поруч з кафе Яни був магазин, де вона розраховувала їх взяти.
Доброго дня. А не підскажете кульки? Тут немає? Оце бамбл немає? Це їм писати тільки треба, да?
Виявилося, що магазин закритий, але можна замовити доставку, тому, в принципі, Яна так і зробила. Я щось не зрозумів, вони закрилися, в плані їх немає.
Ні, вони вдома дують. Я їм напишу, щоб вони мені підготували просто на конкретну годину і принесли туди.
Можна вважати цю задачу виконаною, а поки їдемо на наступну, давайте дізнаємося більше про нашу гостю. Яна, розкажи, будь ласка, з чого взагалі почалася твоя підприємницька кар'єра?
Так, ну, до речі, цікаве дуже запитання, тому що дуже багато було проєктів, які не виходили. Це для тих, хто хоче почати і в них опускаються руки. Я взагалі мама в декреті. Там моя дитина вже в садочок ходить, і я думала, що таке цікаве зробити. І в мене з'явилася ідея, насправді, по дропшипінгу продавати жіночі речі. Я зробила інтернет-магазин.
Угу.
У мене були там Мої клієнти і були задоволені, але з часом чомусь погано працювали продажники, в кого я замовляла речі, тобто вони були неякісні. 3 випадки було, коли мені доводилося повертати кошти, бо були незадоволені клієнти. Ну і, коротше, я закинула. Хоча у мене там було нормально, так мені писали людей, я рекламу купувала. І потім я почала робити проекти. Wow Event Space у мене був. Ми організовували там з кумою в цьому, до речі, ресторані, в шефі.
Ага.
Для мамочок івент. У нас було 20 партнерів. Ми всіх їх шукали самі, заходили прямо там в кожен салон. Там. Ну, в общем, це дуже довга історія, але продали трошки не ту кількість квитків, яка нам потрібна була, і вирішили відмінити, всім гроші повернути. Але це був дуже крутий досвід.
Тобто ви майже організували івент, правильно?
Потім...
Я так розумію.
Да, в нас був ведучий, в нас були дуже круті подарунки для кожного гостя. Там, ну, коротше, дуже крута штука. Було б круто, якби в нас вдалося організувати, але, можливо, було мало часу на рекламу, я не знаю.
Ага.
Потім вирішили з моєю подружкою зробити Wow Women Space. Це такі, типу, сніданки в колі дівчат. Ми запрошували спікерів цікавих.
А на яку тему сніданки були?
Ой, це різні були. Це були і косметологи, це якісь бізнес-коучі була дівчинка дуже класна, психолог була дуже крута.
Тобто, фактично, тебе рухало бажання об'єднати якось людей, правильно? Я так розумію, що всі проекти – це щось організувати.
Щось організувати, мені дуже подобалося. Да.
А чому організувала кафе і чому організувала його саме в Черкасах, живучи в Києві? Як це відбулося? Коли?
Черкаська область.
Ага.
У нас було приміщення. Я чоловіку казала, ну, мене в Золотоноші, ще 2 роки до війни, давай зробимо кав'ярню з дитячою кімнатою. Ну, у нас мала дитина, і нам немає куди піти, коли ми приїжджаємо до батьків, а ми приїжджаємо кожні вихідні. Він мені казав, та ні, тут треба жити, щоб це все зробити, щоб відкрити кав'ярню. Я кажу, скільки треба, буду жити, будь ласка, я хочу займатися. Але він якось не вірив, що я там можу, мабуть. Ну, не знаю, може вірив, його це образить. В нього класно бізнес ішов в Києві, і він за це навіть не думав, за якийсь Да, в нього рекламний бізнес по Києву.
Чоловік теж підприємець, правильно? А, рекламні борди, ось такі, як цей, наприклад.
Да, Київська область і Київ, так що кому треба реклама, пишіть.
Ух ти. Розкажи, будь ласка, що ми зараз будемо робити в республіці?
Зараз, оскільки в мене звільнилася годинка, вирішила провести онлайн-зустріч з дівчинкою, яка просила в мене вже понад місяць, але я не могла знайти на це час, тому що відкривала свій проект, і я їй вирішила написати, і вона з радістю зараз приєднається.
Супер. А після цього ми з тобою оберемо ленточку для відкриття.
Стрічку шукаємо червону на відкриття, без неї ніяк.
Ми піднялися до фудкорту, і там я зачекав, поки Яна проведе консультацію.
Яна, розкажи, як пройшла консультація?
Ой, класно. Дівчинка була така розгублена. Спочатку вона нічого не розуміла, з чого їй почати. Вона мріє відкрити кав'ярню. І от в кінці вже, це мені дуже подобається, до речі, тому що в кінці вона вже така сидить і каже: я вже знаю, з чого почати, що мені зробити. Тобто вона вже на цьому етапі знає, з чого їй почати, і це їй допоможе не наробити якихось помилок.
Клас. А тепер ми йдемо шукати стрічку для завтрашнього відкриття. Я пропоную зайти саме в цей магазин і подивимося там, можливо, там щось буде. Скільки метрів нам потрібно?
Да, давай. Я думала або 1,5, або 2. Я беру 2, а там відріжемо, якщо. Можна, будь ласка, 2 метри оцієї стрічечки нам?
І знову місію виконано. До речі, коли ми купляли стрічку, я запитав, а хто її буде перерізати, тому що Яна відкрила кафе в партнерстві з іншою підприємницею.
Леся, моя партнер, вона не хоче оцієї всієї публічності. Вона каже: Ян, перерізайте ви. <laughs> Я кажу: добре, я не проти.
Угу. Тобто, фактично, кав'ярня твоя зараз, а точніше кафе, перепрошую, працює з партнером, але фактично партнер не хоче світитися.
Ну, є люди просто, які не публічні, які не люблять цього всього хаосу навколо себе, а я, в принципі, не проти.
Угу.
Ну, типу, в мене ж і TikTok, і, в принципі, я розмовні історії веду, і сторінки кав'ярень.
Тобі подобається бути публічним.
Ну да, я на журналіста навчалася, я люблю бути в кадрі. Це моє.
Давай продовжимо історію про те, як ти відкрила кав'ярню в Золотоноші, коли це було і як відкрила кав'ярню вже після цього тут, біля ВДНХ.
Коли почалася повномасштабна війна, то ми переїхали в Черкаську область до батьків чоловіка, і там, як я вже казала, є приміщення, яке вони планували здавати в оренду. І до того часу ще не знайшлися люди, які хотіли б взяти в оренду це приміщення. Ми якось так вирішили, що типу є відкладені кошти, що можна було б спробувати. Одного дня до мене чоловік підходить, каже, типу, ну давай відкриємо кав'ярню. Я кажу, та ти гониш. <laughs> Я взагалі не повірила, тому що 2 роки підряд я просила, я відчувала, що це зайде дуже багато сімей, дуже багато діток, і їм це буде актуально.
А розкажи, будь ласка, скільки зараз вклали в заклад на даний момент? От вже відкриття завтра офіційне, вже точно можна щось підрахувати. Як ти оцінюєш?
Ой, ці фінансові питання. Ну, дивіться, бізнес-план я прораховувала, і в мене була там сума 40 тисяч доларів. Це з плюсом, тобто я багато де, на яких моментах трошки зверху накидала суму. Було 40. Але, звичайно, ти всі моменти не можеш передбачити, і я всім кажу завжди, 20% обов'язково закладайте в бюджет. Коли ми зайшли в приміщення, ми вже зрозуміли, які там будуть нюанси, там та сама витяжка. Ну, там 200 тисяч коштує тільки витяжка. Оскільки це, ну, підвальне приміщення, да, там потрібно було робити круту таку витяжку.
Підвальне. Угу.
І по факту ми витратили 47 тисяч доларів. Моя партнер, вона розраховувала на те, що вона вкладала гроші, на те, що там 5 тисяч потрібно буде, звичайно, докласти. Але коли ми виходили трошки ще більше за ці 45, я діставала свої вже кошти.
Виходить, що 45 вклала твоя партнер і десь там, ну, Все, що більше 45, ти вже вкладала, правильно?
Ну, паралельно протягом підготовки до відкриття, звичайно, якісь дрібні покупки я теж робила. Тобто в мене є таблиця, де я вела, звичайно, свої всі витрати. 20 тисяч гривень десь за ці 2 місяці вилізло. Тобто так, ти їх не відчуваєш ніби, але там тисяч, там 800 гривень, там 300 гривень, якісь доставки оплачеш і да, вилізло 20 тисяч.
Угу.
Ну і плюс там 2 тисячі доларів вже в кінці, да, докладали.
Угу.
По умовах ми домовлялися, що там вона вкладає фінанси, ми все це фіксуємо, цю суму, ділимо навпіл, і протягом того часу, скільки ми зможемо, я їй віддаю пів суми цієї, і потім ми 50 на 50 працюємо.
Ага.
Але відсоток, який я маю їй повертати, я вирішую сама. Тобто я буду дивитися, там ми будемо чистий прибуток, наприклад, на 50 на 50 ділити. Я буду дивитися, хочу 40 даю, хочу 50 даю, але я не хочу, я хочу пошвидше вже віддати, щоб ми були на рівних 50 на 50.
А ви якось прораховували прибуток там за перший рік роботи, наприклад, або півроку, от чистий, на який ви розраховуєте вийти з партнеркою зараз? Як вона прогнозує окупність? Майже всі кошти, які були заінвестовані, вона вклала. Як от вона прогнозовує інвестиції, чи вона, типу, відкриємо, а там вже будемо дивитися по ситуації?
Ну, дивіться, це сфера така, яка тут важко прорахувати. Звичайно, в нас є там інформація, кількість посадкових місць. Зараз ми просто відкрилися, вона не дозволяла якусь робити максимальну рекламу. Вона каже: Яна, давайте, типу, зараз такий в тихій атмосфері попрацюємо, щоб не було так, щоб ми відкрилися і зразу там облажались, скажімо так, тому що нам потрібно це напрацювати.
Угу.
Я вам скажу, що в принципі, на тому, які там зараз там каси, я не хочу якось там виглядати голосно говоряще якось, але нам говорять, що люди, які мали досвід відкриття закладів, що це досить непогана така статистика. Зараз як таких там чітких якихось сум немає, але на перспективу я думаю, що все буде класно, все буде добре, а там побачимо.
Так, друзі, ну що ж, настав час повертатися в заклад. Зараз в Яни буде зустріч з кухарем, наскільки правильно я зрозумів, так?
Так,
Розкажи, що, будь ласка, що будете робити?
буде співбесіда з кухарем. Ми шукаємо ще одного головного кухаря на зміну. Якщо раптом з підписників хтось захоче, вони там працюють кухарями, да? Можете писати нам.
Тоді поїхали, а у вас є шанс знайти роботу, якщо раптом контакти Яни я залишу внизу під відео. Зараз ми приїхали назад в заклад, і в Яни відбувається зустріч з кухарем. Поки в Яни зустріч з кухарем, я пропоную провести вам невеличку екскурсію від свого першого лиця. Побачимо, як виглядає взагалі це кафе, тому що воно не маленьке. Те, що ви побачили спочатку, коли я тільки сюди зайшов, не все, повірте. Заходимо спочатку, бачимо ось такий бар.
Бачимо перші посадкові місця, можна подивитися одразу на меню. І ось такий красивий декор. Чесно, мені дуже ця люстра подобається. Далі спускаємося вниз, ось такі сходи. Кафе позиціонує себе як сімейне, єдине, що незручно, і сама Яна про це каже, що тут незручно з колясками спускатися, але їх можна ось там вгорі залишити. Тут можна помити ручки, подивитися в зеркало. Всім привіт. Тут у нас туалет, можемо зайти. Ось так виглядає. Ось так виглядає заклад знизу. Тут є телевізор, є красиві дзеркала. Це, я так розумію, фотозона, де можна отак от стати і сфоткатися, якщо ви любите фоткатися в Інстаграм. І найголовніше, найцікавіше – це ось така дитяча зона. Дуже прикольно приходити сюди з дітьми, наскільки я розумію, і для дітей є достатньо іграшок, якісь штуки, пуфіки, столики, книжечки. Ще залишаються моменти, які потрібно допрацювати. Яна теж на це акцентує увагу. Знають вони про проблему з підлогою, тобто, бачите, потрібно ще тут дошліфувати, доробити плитку, але це теж буде зроблено. Нагадую, що закладу 2 тижні, тільки офіційне відкриття ще не було, воно буде завтра, тому такі проблеми – це нормально. Наскільки поки що я спостерігаю, життя Яни – це постійні зустрічі. Вона була на зустрічі зранку, коли ми приїхали в Республіку онлайн, проводила консультацію. Зараз вона на зустрічі з кухарем, партнером і так далі. Вже 1,5 години її чекаю. За той час вирішив оглянути для вас ось такий величезний сніданок, який замовив тільки що за 250 гривень. І також еспресо-тонік, дуже люблю його пити, оціню зараз і розповім вам свої враження. Нагадую, відкриття лише завтра, тобто можна сказати, що це тестове меню. Що ми можемо тут побачити? По-перше, 2 хлібчика, 2 сосисочки, під нею ще ковбаски, смесь із спаржі і грибочків, величезна така штука для соуса, салат, 2 яйця теж з якоюсь поливкою. В меню написано, що тут 500 грам. По масі, якщо з тарілкою, ледве піднімаю однією рукою. Спробуємо картопельку спочатку. Ось так. Смачного всім, хто їсть. Це дуже смачно, насправді, чесно кажу. О, привіт. Якраз хотів вам розповісти більше про цю смакоту, але Яна повернулася з зустрічі, тому пропоную замість огляду яєчні запитати її про зарплати в колективі. У нас же ж тут не фудблог, правильно? По секрету, зараз наймали саме кухаря, правильно?
Так.
Добираєте.
Да.
Розкажи, будь ласка, от скільки пропонуєте заробітну плату кухарю зараз і які умови?
Ну, у нас є просто на кухні дві посади: це головний кухар і помічник. Головному кухарю 1300 ставка, плюс відсоток за день.
Угу. В день, не в місяць, правильно? Так.
З 9 кухня в нас працює до 8:30 останнє замовлення ми беремо.
Тобто зараз працівники будуть працювати поки що без відсотка, тому що ще невідомо, який він має бути.
Да, але на перспективу вони розуміють, що в них зарплата трошки збільшиться.
Угу.
І ще є чай. Ми зробили такі QR-коди, по яких люди мають змогу оплату робити і залишати чайові.
Ага.
Тому що дуже часто буває, коли там я навіть сама, я дуже рідко готівку ношу з собою. І хочеться людині віддячити за Да, але не маю такої змоги. То це дуже зручно, ти сам відсоток.
Ну так. Так, від Моно взагалі дуже ці QR-коди прям рекомендую. Ось так виходить, можна власникам збільшувати прибуток своїх працівників без власних, ну не власним коштом, а просто зробити ці QR-коди. Це не реклама в будь-якому випадку, і все, що сьогодні ви бачите, це не реклама, це просто дійсно класна рекомендація. Сам такими QR-кодами постійно користуюся.
Крута перевага мати сімейне кафе – це те, що окрім звичайних відвідувачів, іноді до тебе можуть поступати запити забронювати цілий заклад для якоїсь події. Як думаєте, чи вже отримувало таке пропозиції La Mammy Cafe, працюючи в тестовому режимі?
Вже були запити в тебе на день народження, до речі?
Да, ми завтра у нас офіційне відкриття. Ми не планували взагалі поки тестовий режим святкувати, але на тому тижні в неділю ми святкували дуже велике день народження. У нас було Да.
Да ти що, вже святкували?
Ми просили, можливо, ви інший заклад оберете, а їм так сподобалося.
Угу.
Було 24 дорослих людей і да, гостей, і 15 діток, аніматори.
Ого. Клас.
У нас була приватна вечірка. До речі, дуже класно, що це саме як укриття слугує. Тобто, якщо там повітряна тривога, ти собі відпочиваєш, продовжуєш.
Угу. До речі, це дійсно перевага.
Це круто.
Укриття. 25 дорослих і 15 дітей. Це скільки? Це 40 людей.
Да.
Свято вже було ще до офіційного відкриття.
24 людини дорослих і 15 діток, да.
Я в шоці.
Я теж, я не планувала, ми не думали, але прям дуже попросила, їм сподобалося. І завтра теж у нас невеличке день народження є, і є запит на наступну суботу теж.
Такі успіхи можуть ввести вас, як глядачів, в оману і скласти враження, нібито зараз в Яни складається все просто клас, спокійно, стабільно. Що ж, час вас розрухати, тому що поки ми стояли і говорили, на перший поверх закладу завезли холодильник, і з цього моменту почався справжній екшен.
Знімаєш, да?
Пряме включення, привезли холодильник. Розкажеш?
Да, я розкажу, я не задоволена. Я просила, щоб він був, типу, ну подивіться, ну подивіться на наш заклад красивий, да? І він наче з якогось...
Коротко, постачальник всім відомої нам червоної газіровки привіз холодильник, який мав бути в гарному стані, з подряпинами і слідами від наклейок. Яні це не сподобалося, але на перший погляд вже зробити нічого не можна було, тому вона після чого, порадившись з командою, вибігла до вантажівки, де сиділи хлопці, які привезли холодильник, аби попросити їх поміняти на інший. Все відбулося так швидко, що я навіть зняти не встиг.
Заклад удешевили в 30%. От реально, ми 2 мільйони гривень вклали в ремонт, в це все, і приїхала, ну, мусорка якась. Даже. Хто? А, та це в нас сьогодні день з підприємцем. Вибачте, я не хотіла там псувати вам настрій, просто він нам фото надіслав, ми подивились, наче гарненький, а з боків, ну, він подраний. Ми тоді краще почекаємо, коли він там знайде в нормальному стані.
Що сталося?
Ну та що, ну блін, не сподобався нам холодильник, просто ми поміняємо. Попросимо, щоб нам знайшли трошки свіжіший. Менеджер їхній до нас приїздив, дивився заклад, красивий, презентабельний. Ми 10 разів на цьому оголосили. Бо я знаю, що це буває таке. У нас на цій локації те саме було. Треба було попросити, мабуть, відеообзор. Я не хочу робити антирекламу Кока-Колі, але просто мені не подобається.
Ні, звичайно.
Шановна Кока-Кола, це не антиреклама. Ми просто висвітлюємо ситуацію, яка сталася. Дякуємо, що поміняєте холодильник. Ось з таких часто стресових ситуацій складається день Яни. А крім цього, в неї ще маленька дитина. Переживання, з якими стикаються підприємці, коли відкривають бізнес, особливо коли в них є сім'я, є дійсно серйозними. Давайте запитаємо Яну, як вона з ними справлялася, особливо в найтяжчий період.
Перед відкриттям 2 тижні було дуже важкі, вони були морально виснажені, я була виснажена дуже. Я вам скажу, що в мене доня захворіла, і я була навіть рада цьому, тому що можу побути вдома. Я емоційно дуже вигоріла. Я тут, можу сказати, зранку до вечора ночувала, я її брала з садочка, забирала, вона тут у мене тусила, а я там чи прибирала, чи щось витирала. Ну, коротше, роботи дуже було багато. Все так виглядає, ніби все класно злагоджено було, але були і такі моменти, на які ти не можеш вплинути. Вівторок я пішла обідати в заклад сусідній, і мені людина, яка тут фарбувала двері, надсилає відео, що у нас от із гриляти просто з нашої стелі капає ржава вода.
Угу.
Я не знаю, чи це опалювальний сезон закінчується і хтось нас топить, бо там крани, труби свої не позакривали.
Нічого собі.
У нас все тут на велику суму грошей зроблений ремонт, і в мене просто паніка, я зразу бачу картину, що в мене всі ці патьоки на стіні, на стелі.
Угу.
І я просто дуже перелякалася. Телефонуємо в ЖЕК, сантехніки їдуть до нас. Я вийшла, побігла там до консьєржки, запитала власниці квартири номер телефона, її викликала з роботи. Тобто тут був такий невеличкий кіпіш. І такі ситуації бувають, можу відео надіслати. Ну, типу, ти просто не можеш на себе повпливати. Просто голова обертом насправді. Дуже важливо в таких стресових ситуаціях не панікувати, зразу аналізувати. Якщо ти можеш якось на неї вплинути, на цю ситуацію, просто вирішувати. Якщо не можеш вплинути, то змиритись просто.
Угу.
Це прям база.
Величезна робота, чесно, от знаходишся тут, навіть не віриш, що це от там твоїми руками все, там руками партнерки твоєї теж зроблено все. Ми навіть не задумуємось, ми гості, звичайні, не власники ще поки бізнесів, наскільки багато роботи тут вкладено. Подумайте про це перед тим, як щось відкривати. Але відкривайте, бачите, все одно Яна щасливо ходить, в неї нарешті вже відкриття скоро завтра відбуватиметься. Зараз тобі морально легше?
Да, я трошечки відпочила. Зараз я починаю це все розуміти. Хоча є, звичайно, завдання, задачі, які потрібно вирішувати, і вони такі прям нагальні, все.
Угу.
Але я зараз, да, відчуваю, що це прикольно, свій заклад, ти власниця. Ну, поки що такого якогось прям розуміння немає, але це мрія, і вона збулась.
Нагадую, в цьому випуску ми з вами готуємося до завтрашнього відкриття закладу, а для цього кухарю потрібна надійна плита для приготування страв. До речі, вона зламалась.
Плита не працює?
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое.
Треба їхати рятувати нашу плиту.
Молитви не допомогли, а плита завтра потрібна позаріз. Головне, поки веземо її в сервіс, не доламати остаточно. Ой!
То не я. А розкажи приблизно з плитою, що сталося, чому її потрібно ремонтувати?
Перегоріло щось там.
Ти приблизно знаєш, скільки обійдеться ремонт цієї плити?
Так що поки... No. Ти не пристібнувся, ти мені сильно занадто довіряєш.
А, до речі.
Добрий день. А куди до вас?
Добрий день.
Туди, да? Дивіться, тут, я так розумію, якщо ви її, можливо, впізнаєте, вона вже була ніби як у вас.
Як виявилось, це плита партнерки Яни, бо нову поки що не було можливості поставити. Сподіваюсь, хлопці знають, що робити, і ремонт пройде швидко.
Дивіться, по ціні 1180 гривень і 200 гривень, якщо потрібно будуть запчастини ще. І по часу 2-5 днів, ну, 2-5 днів.
Спробуємо максимально швидко, наскільки у нас вийде.
Сильно засмучена.
Та ні, я, якщо чесно, вже стресостійка до цього всього. У мене такий імунітет, що мені вже все рівно.
Друга плита є, так ще?
Ну так, да, в нас дві.
Ага, слава Богу.
Але ж можуть завтра бути гості.
Якщо буде багато гостей, одна плита справиться?
Тоді гостям прийдеться, мабуть, чекати. Не знаю, якщо чесно. Свою домашню я, на жаль, не зможу перенести. То не працює холодильник, то не працює це. Коротше, такі от справи. Як підсумок, до завтрашнього дня ми готові. Ми заздалегідь готувалися, тобто ми замовляли з нашими логотипами кульки. Вони вже в нас як 3 дні. Також ми замовляли друк флаєрів з інформацією про наш заклад, про відкриття. І у нас готується сьогодні тортик, який ми будемо завтра розрізати для наших гостей. Ми купили сьогодні разом з вами стрічку, яку ми будемо також завтра розрізати. Будуть для гостей гарні подарунки. Ті, хто до нас завітають завтра, зможуть взяти участь у розіграші, виграти невеличкі презентики від нашого закладу.
Клас. Мені би дуже хотілося завтра взяти участь теж в цьому.
А, і ще анімація. Звичайно, ми ж сімейний заклад. Я забула про найголовніше розказати. У нас будуть завтра Мавка і Лукаш, аніматори, які прийдуть відсвяткувати разом з дітками, разом з нами. Тому завтра планується гарна програма.
Все тоді, па-па, до зустрічі в понеділок. Переміщаємося в понеділок.
Ви все правильно почули, наш підготовчий день закінчено, хоч плита залишається в сервісі на найближчі пару днів, готувати в закладі все ж таки буде на чому. Свято готове, сюрпризів не має бути. Але тут сталося це.
Доброго ранку. І знову новий день. Зараз я йду до Яни сьогодні понеділок, аби дізнатися, як в неї пройшло відкриття. По путі вона попросила мене забрати в поштоматі посилочку.
Мені насправді дуже цікаво дізнатися, як вирішилася ситуація з тим, що прямо ввечір перед відкриттям почала знову текти стеля. Це те, про що Яна розповідала, що там були якісь проблеми з ржавою водою. Подивимося. Я йшов і намагався триматися в гарному настрої, тому що був впевнений в тому, що відкриття пройшло вдало, що проблема з стелею, звідки пішла ржава вода ввечір перед відкриттям, успішно вирішилася. Зараз ви все почуєте. Привіт.
Важко було нести?
Ні.
Привітик.
Як твої справи?
Це ж вже знімаєте.
Так.
Друзі, всім привіт.
Ян, почнемо з найгіршого взагалі, що сталося, це те, що потекла стеля ввечір перед відкриттям. Розкажи, будь ласка, як взагалі вирішилася ця ситуація? Я знаю, що ти була за містом.
Да, я планувала свою поїздку за місто заздалегідь, і як уже приїхала на місце, мені починають писати наші там колеги, ну, люди, які в нас працюють, що в нас тече стеля. Я вже казала, що це було вже один раз, ситуація траплялася, і ми подумали, вирішили питання і все. А тут якби така аварійна ситуація вдруге, і звичайно, що я розумію, що я приїхати не можу. І я починаю писати власнику приміщення, кажу, робіть щось, робіть хоч щось. Це їхнє питання, тобто це не в нас, те, що ми там ремонт зробили, щось в нашій ситуації там сталося. Він приїхав, адміністратор, дуже добре, що вона неподалік тут живе. Одразу почали телефонувати сантехнікам. Мені здавалося, що там просто ця дира, і що ми, як ми будемо працювати, як ми будемо взагалі зустрічати гостей ввечері свято.
Угу.
Мені фотографують, а там все ок, ніби нічого й не було. Тобто все вирішили, питання вирішили. Просто в команді є сильна людина, наш адміністратор, якщо вона дивиться це відео, я просто, ну, вона наша рятівниця. Я розумію, що якщо я десь за містом, якщо я десь, в мене дитина там хворіла, я сиділа на лікарняному, і вона на роботі, я впевнена, що все буде класно, тому що вона молодець, вона закриває всі питання.
А розкажи, будь ласка, скільки гостей взагалі було на відкритті?
Ми не рахували, але всі столики були зайняті. Ми спочатку думали, що будемо на терасі, ось тут більше місця, свіже повітря, будемо тут гратися, анімацію цю проводити. І тут повиносили столики, я сама навіть їх виймала з підвального приміщення, але по ходу вже зрозуміли, що потрібно переходити на низ, тому що, скоріш за все, дітки настрибаються, буде вітряно трошечки, щоб вони не захворіли, не дай Бог, то ми перейшли на низ. Столики всі були зайняті, було дуже класно, що гості приєдналися до нашого святкування. Ми потім в кінці винесли святковий тортик. Казали, бо вони почали після програми вже ніби як збиратися, уходить. А аніматорам я сказала, скажіть, що буде тортик, все, ми фотографувалися всі разом.
Угу.
Мені навіть дали сказати Слово. Були моменти, коли там гості прийшли на п'яту, а ми так з урахуванням того, що поки зберуться, поки всі знайдуть собі місця, поки щось замовлять, якраз на 5:30 буде анімаційна програма. А всі розраховували, що вони прийдуть і вже свято, вже діти граються. І оцей момент, можливо, гостям не сподобався, але ми нормально ми всім все пояснили, все.
Угу, ну так.
Я ходила до кожного столику, запитувала, чи все вам принесли, тому що дуже багато було відвідувачів. Я боялася, переживала, чи кожного правильно, як потрібно, обслужили. І оцей тортик, звичайно, він закріпив це все, і в них враження було класне. Реально всі були задоволені, класні, всі отримали купу емоцій.
Розкажи, будь ласка, ти приблизно підраховувала, скільки тобі от обійшлося відкриття? Тобто вкупі з тортом, з аніматорами, з кульками, з рекламою, можливо, тут постер висів, який відлетів під час того, як ми знімали, його вітром здуло, а він коштував 400 гривень, здається, так? От скільки загалом бюджет на відкриття такий в тебе був, і чи це виправдано робити, чи обов'язково робити таке от офіційне відкриття, прям таке помпезне?
Обов'язково виправдано, хоча б якесь мінімальне свято потрібно влаштовувати. У нас як такого прям бюджету, щоб виділити на офіційне відкриття, не було, але ми знали, що хоча б щось мінімальне для гостей потрібно зробити. Кульки в нас на вході коштували 1800, 1050 з доставкою були кульки в закладі, які гелеві. Тортик – це 3500, бо він такий великий був, він з надписом нашим. Свічки 120 обійшлись, флеєра роздрукувати 1300, аніматори обійшлися 5000.
Дуже дякую тобі за таку приємну розмову. 2 дні, в принципі, ми провели з Яною. Ви все побачите, коли я це змонтую, викладу на канал. Тому роботи чекає багато, і багато було докладено зусиль до того, щоб зняти цей випуск. Друзі, обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Дякую, що додивилися до кінця. І пишіть взагалі, як вам ось такий формат, коли ми дивимося з вами очима підприємців на взагалі те, що відбувається в їх житті. Мене звати Борис. Дякую, що додивилися до кінця. Ще побачимось. Переходьте до наступного випуску. Всім па-па.